В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День другий. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Небесний, ми каємося в усіх гріхах, що заподіяли. Ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса. Ми віримо, що Він помер на хресті і за нас. Ми віримо, що Ти воскресив Його від смерті. Ісусе, ми просимо Тебе, обмий наші серця, очисти їх від усякого гріха. Господи Ісусе, увійди в наші серця. Від цієї хвилини і надалі ми бажаємо, що Ти був нашим Царем. Ми хочемо слухатися Тебе і робити все те, що Тобі подобається. У ранах Твоїх найсвятіших укрий нас цілих. Кров Твоя з найсвятішого серця Твого нехай нас обмиє. Твоя божественна сила хай нас підтримує і заховає від усього зла на душі і тілі. О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо наслідувати Тебе.
Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас – надія Воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей. О славний Хресте, єдина наша надія. Христе, веди нас, Христе, перемагай, Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.